Ой, тату, тату, сумно без тебе, куда не ходим, тебе нема. Рано чекаєм, вдень виглядаєм, а тебе, тату, нігде нема. Рано чекаєм, вдень виглядаєм, а тебе, тату, нігде нема. Золоті руки нас пригортали, щира молитва палала з уст. Пішли ви, тату, зі своєї хати, і вже не буде вас більше тут. Пішли ви, тату, зі своєї хати, і вже не буде вас більше тут. Ноги ходили, руки робили. Ой, Боже, Боже, який був час, і ми сумуєм, і серце плаче, що вже не прийдеш більше до нас. І ми сумуєм, і серце плаче, що вже не прийдеш більше до нас. Скажіть нам, тату, що нам робити, та як без тебе на світі жить, бо ти не прийдеш, нас не порадиш, бо в домовині тихенько спиш. Бо ти не прийдеш, нас не порадиш, бо в домовині тихенько спиш. Буде стояти твоя могила, а на могилі там буде хрест. Будем ходити, Богу молити, щоб не забути, де ти живеш. Будем ходити, Богу молити, щоб не забути, де ти живеш.